Бучна четвірка – незмінний перелік, мінливі перспективи. За два місяці до дня волевиявлення соціологи цифрами підтверджують свої попередні прогнози. Шанси здолати п'ятивідсотковий бар'єр з-поміж двадцяти двох учасників пропорційної частини виборів двадцять дванадцять має лише квартет. За даними Центру Разумкова та Фонду демократичні ініціативи, свою фракцію у Верховній Раді сьомого скликання матимуть, як і очікувалось, Партія регіонів, Об'єднана опозиція, Удар та комуністи. За літо біло-блакитні збільшили свій рейтинг на піввідсотка. Наразі за них готові віддати голоси двадцять вісім цілих одна десята процента українців.
Купил то, что мне не хватало. Это шапка для бани.
На майже два проценти покращила свої позиції сила Віталія Кличка. Сьогодні це одинадцять і п'ять десятих процента, додали соратники Петра Симоненка. вісім і дві десяті зараз. Натомість потенційний срібний призер електорального забігу «Батьківщина» нині, як і у червні, може розраховувати тільки на двадцять п'ять цілих шість десятих відсотка. Ще дві команди, що наче як мають теоретичні шанси позмагатись за місця у наступному законодавчому скликанні, станом на тепер не дотягують до прохідної межі. «Свобода» виросла до трьох цілих восьми десятих процента, «Україна вперед» опустилась до чотирьох. Решта учасників змагання, за даними соціологів, не отримують і по одному голосу зі ста.